Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як створити кастомний тип запису. Розберемо два варіанти. Перший — це через function P H P, тобто без використання плагіну, а другий з використанням плагіну. Отже, переходимо до коду, відкриваємо в нашій темі файл function P H P. У мене тема зараз стоїть Astra. Я думаю, що ми з нею і попрацюємо. Так, переходимо в самий-самий низ. Де нам все не цікаво. Є. Так. Тепер відкриваємо, у мене є заготовка по додаванню кастомного типу запису. Отже, що таке взагалі кастомний тип? У нас є, наприклад, запис, записи, є сторінки. Це основні два типи запису, які використовуються в WordPress. Запис має структуру наступну, достатньо стандартну, в принципі, як і сторінки. Це заголовок і текст. Звісно, далі є ще категорія, позначки і все інше, але воно нас зараз не так цікавить. Тобто заголовок, текст. Це у нас записи. Сторінки, в принципі, відображаються так само. Заголовок плюс текст. У мене тут є ще користувацькі поля, але це нас також зараз не цікавить. Але немає категорії сторінок. Також типом запису є товари, але вони у нас йдуть у комплекті з WooCommerce, тому ми про це зараз не говоримо і, можливо, розглянемо WooCommerce пізніше, більш комплексно. Отже, ми хочемо додати новий тип запису і назвати його, можливо, новини. Бо у мене, наприклад, в різних проєктах є такі типи запису, як новини, студенти, лекції і тому подібне. Ну, це я про навчальний проєкт, де є курси, є студенти, є лекції, є теми. Щоб потім можна було все це пов'язати досить легко, то я використовую окремі типи запису. Отже, ми можемо перейти до function і розібрати той тип запису, який ми створюємо. Дивіться, нам необхідно створити функцію. Це може бути будь-яка назва функції. Зараз у нас Custom Post Type. Ми можемо назвати її Use post type. І, відповідно, нам необхідно при ініціалізації її запустити. Тут у нас є заголовки, тобто назва, назва типу. Називаємо його новини. Далі у нас одного екземпляру. Тобто в сторінках у нас буде сторінка, в новинах у нас буде новина. Далі назва меню. Відповідно, також новини. Назва в барі адмінському. Це ось тут можна вивести. Можна не виводити. Також пишемо новина. Додати новий і так далі. Тобто new item – це у нас йде нова новина. Це на сторінці додавання нової новини буде такий заголовок. Ось, да, як додати нову сторінку, тут буде додати нову новину. Далі редагування, перегляд, всі, ось всі сторінки, там всі новини будуть. І знайти і так далі. І далі у нас ідуть налаштування в, в аргументи записані. Так, labels – це у нас заголовки, передаються в масив. Public, чи буде доступний кастомний тип запису в публічній частині сайту, тобто чи зможуть користувачі його переглядати, або це буде закритий контент. Чи зможуть користувачі, наприклад, шукати, робити запити з користувацької частини, це там при пошуку, при сортуванні, також ставимо true. Далі у нас чи показувати адмінський інтерфейс, так, і чи показувати в меню, тобто в боковому меню, ось тут. Обираємо також так.
Чи передаємо query? Да, передаємо, це е, дозволяє використовувати в U R L е, query змінні е, для виводу певного контенту. Дозволяємо. Далі у нас іде slug. Тут у нас custom type, але ми напишемо news. Capability type – це які можливості будуть у нашого кастомного типу, тобто дозволи. Ставимо post, воно йде за замовчуванням. Далі, чи матиме наш кастомний тип сторінку архіва? Так. Далі ієрархія. Це чи має бути ієрархічний тип. Це у нас більше відноситься до товарів. А також пізніше розберемо, як можна за допомогою цього налаштування створити каталог. Далі у нас ідуть New Position, у нас стоїть null, тобто це поставить наш тип запису в будь-яку позицію, тобто у нас воно не обрано, ми можемо поставити пріоритет, і тоді у нас буде відображатись на тій позиції в боковому меню, де ми захочемо. Я зараз це також покажу. І Supports – це у нас які використовуються можливості, тобто ті ж самі поля. Це у нас title, editor, редактор, так. Можемо вказати автора. Далі у нас йде мініатюра, головне зображення, так. Короткий опис і коментарі. Зараз ми зберігаємо тоді цей тип запису і подивимося, що у нас вийшло. Переходимо в майстерню і бачимо, що у нас з'явився пункт меню новини. Є. Коли ми клікаємо на додати нову, у нас тут є заголовок, повний текст і уривок. Також є головне зображення. Категорії у нас тут немає, категорію необхідно додавати окремо.
Щоб додати категорії, вони ж таксономії, необхідно перейти також в нашу function P H P і додати наступний код реєстрації таксономії. Беремо, називаємо News Taxonomy. Буде називатись воно категорії. Вибачайте, заготовку у мене російською мовою. Скоро все переведу на українську. До речі, сайт компанії нашої D I T українською мовою, немає російської. Це, звісно, погіршує наші позиції в пошуку, тобто ми отримаємо зараз менше замовлень, але це принципова позиція в плані поточної ситуації. Зараз будемо додавати англійську мову до нашого сайту, але тільки не російську. Отже, тут так само у нас є заголовки, назва, назва одного елемента, знайти. Я думаю, тут немає сенсу пояснювати, тож переходимо далі. Також у нас тут є назва меню, категорії ми її залишаємо. І далі у нас є аргументи, тобто ієрархія. Так, бо у нас може бути головна категорія і підкатегорії. Далі у нас йдуть лейбли, ті, що ми заповнили, показувати адмінську частину, показувати в колонці, тобто це воно у нас буде виводитись ось тут. Query var, тобто дозволити використання query елементів в адресі. І, і rewrite у нас це slug, це те, як у нас буде в U R L відображатись категорія. Я пропоную тут прописати news category, щоб не плутатись. Є. Так, news taxonomy. Нам треба прописати також ось тут. І тут. Тобто ми маємо. Тобто тут ми зв'язуємо нашу таксономію з нашим кастомним типом. Ось він. До речі, також можна було назвати newsType, тоді ми зв'язуємо з newsType. Давайте, мабуть, так і зробимо. Type. І тут також буде News Type. Код, який я сьогодні навів в прикладах, я розміщу на сторінці і закріплю посилання під цим відео. Отже, зберігаємо і переходимо до нашого сайту. Переходимо в новини. Як бачите, у нас з'явились категорії. Переходимо в категорії, і тут стандартний вид додавання нової категорії. Наприклад, давайте напишемо політика. Є. Додамо. Тепер створимо нову новину. Тестова. Обираємо, як бачите, з'явилася у нас категорія. І опублікувати. Сьогодні ми розібрали основні моменти по створенню кастомного типу контенту за допомогою function P H P та коду. Я вбачаю, що це найліпший спосіб, особливо якщо ви програміст. Це дозволяє не навантажувати сайт додатковими плагінами, але якщо немає запиту, але якщо немає запиту на використання меншої кількості плагінів, то ви можете зробити ту саму роботу, що виконав я, за допомогою плагіна. Давайте перейдемо в плагіни, додамо новий, пишемо Custom, і ви одразу отримаєте Custom Post Type. Рекомендую користуватись цим, як на мене, то він найліпший, найпростіший і оптимальний для використання. Він дозволяє створювати буквально все, що нам необхідно. Активуємо зараз його і подивимось. Наприклад, ось, ось так він відображається в меню. Нам необхідно, наприклад, створити кастомний тип запису. Заходимо сюди. Тут пишемо slug. Нехай це буде відео. Лейбл відео.
Це, назва, це у нас назва йде розділу, як тут новини, тут у нас відео. Це одиниці, тобто новина, відео одне, відео. І додаємо тип посту. Створили. Також можна додати сюди опис, можна задати, ну, тут все в прикладах прописано, тому я не буду зупинятись. Тут у нас відео, всі відео, додати відео, додати нове відео, редагувати і так далі. Тобто це просто можна перекласти цей плагін і все буде. Єдине, на чому хотів би зупинитися, про що не сказав, коли ми писали код, це як додати іконку. Тут все досить просто, можна взагалі обрати свою іконку, а можна обрати якусь з тих, що є. Відео, давайте ось так, ось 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 так, ютубівську поставимо. Dashboard icon і збережемо цей тип. Бачите, тут були новини, тепер новини стали з іконкою. Але у нас для новин також має бути категорія, наприклад. Давайте зайдемо, як бачите, Add Taxonomies. Заходимо, пишемо відео є категорія. Тут у нас категорії і категорія. І до якого типу запису, як бачите, ми можемо прив'язати, в принципі, ці категорії до будь-якого типу запису. Точно так же, як ми можемо використовувати е, існуючі категорії і призначити їх, наприклад, е, до наших новин або категорію новин призначити до відео. Отже, обираємо сюди відео і додаємо. Сторінка оновилась, і тут є категорія. Принцип додавання такий самий, як і при створенні категорії за допомогою function P H P. В принципі, на цьому все. Єдиний момент, про який хотів би так, дати спойлер на майбутнє. Хочу розібрати тему про те, як можна додавати за допомогою function P H P кастомні поля без встановлення плагіну. Тобто ми також розберемо, як нам в наш кастомний тип запису або навіть в стандартні типи додати власні поля без використання Advanced Custom Fields або інших. На сьогодні це все. Дякую за увагу. З вас лайк, підписка, буду дуже вдячний. І до зустрічі в нових відео.